Жінка розповідає подрузі. Мій чоловік художник-авангардист, і ми з ним прекрасно уживаємося. Справді? Яким чином? Вранці він пише картини, а я готую обід, а вдень ми вгадуємо, що в кого вийшло. В ресторані. Мені, будь ласка, відбивні зі свинини, а вам цибулькою притрусити, а це безкоштовно? Пробачте, а вам справді свинину можна? Дзвінок у двері. Господар відчиняє. Доброго дня. На вашу квартиру надійшла друга скарга. Скавчить і виє собака. Мабуть, одного залишаєте вдома і не годуєте. Усуньте, будь ласка, проблему. Доброго дня. У мене немає собаки. Це я акціями на біржі торгую. Чоловік повертається додому завчасно, заходить у квартиру і раптом чує зі спальні голоси свого шефа і дружини. Він одразу так тихенько-тихенько пішов назад до дверей, бурмочучи собі під ніс. Нічого собі, піду краще, а то ще запитає, що я роблю вдома в робочий час. Оголошення з рятувальної вишки на нудистському пляжі. Увага, увага! Дівчина з п'ятим розміром бюста. Негайно припиніть виринати біля пенсіонерів. Швидка не справляється. Чоловік жінці. Чуєш, Галю, а що ти будеш робити, якщо я тебе покину? Жінка, затягуючи у вікно цигарку. Не знаю. Бараболі насмажу. Тато із сином, граючи в хованки, обнишпорив увесь будинок, врешті гукає. Ну де ти? Де ти, синку? Здаюся, виходь. Малий з'являється звідкись, як із-під землі. Батько здивовано. І звідки це ти знаєш такі місця, про які я і не відав раніше? Дядя Гена, сусід розповів. Святкове застілля з великою кількістю випивки, закусок. Один із гостей каже: Чуєш, Марійко, а ти після півлітра не така же й страшна. Василю, ти що? Це ж я, твій кум Петро. А в мене кішка незвичайна. І що в ній такого незвичайного? Ось, подивися фотографії. Ну, сметана, пташки, рибки. І що? Кішка фотографувала? Вихідний день. Льова дуже довго снідав, потім перекусив, потім дуже довго обідав. Знову перекусив, дуже довго вечеряв, Сарочка цілий день готувала і мила посуд. Знову готувала і знову мила посуд. Пізній вечір. Сара вже збирається лягати спати і чує, як грюкнули дверцята холодильника. Льово, тобі знову в роті нудно. Одна подруга іншій. Ось у тебе, Веронічко, чоловік моряк дальнього плавання. Ти його бачиш тиждень на рік. Як ти терпиш? Та що там терпіти? Тиждень всього.